Рядовий Василь Кіндратенко народився двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Кременчуцькому районі. Тривалий час працював на різних підприємствах міста, пройшов військову службу в десантно-штурмових частинах. З початком повномасштабного вторгнення став на захист держави.
Сьогодні ми ховаємо рядового Кіндратенка Василя Михайловича. З початку бойових дій в нашій Україні він прийшов до нас до Р Т Ц К і дев'ятого квітня двадцять другого року він був призван в одну із механізованих частин Луганської області біля населеного пункту Діброва. Його група попала під шквальний мінометний обстріл. І ми двадцять другого липня цього року потеряли нашого Василя.
Кіндрат – так його називали в родинному колі. «Все буде добре, все буде Україна», – завжди говорив загиблий, пригадує його знайома Оксана.
Дуже чудова була людина, погано нічого не можу сказати. Він жизнерадісний, завжди прийде на допомогу. Це така людина була світла, дуже світла.
Друзі та добрі знайомі Василя пригадують, він був справжнім патріотом, людиною щирою та чуйною до інших.
Перві дні тільки на, то почалося, говорить, я зразу йду. І пішов до воєнкомат, призвався і поїхав. Приїжджав в отпуск, останнє время, це останній крайній раз уже.
Да, с- сколько он тут побыл? десять дней, да, побыл.
Десять днів, та це перед цим, да, сказав, що так дуже тяжко, наверное, ми з тобою, говорить, не побачимось вже більше, як, як чувствував, наверное.
Що я, мабуть, не вернусь. Так воно і вийшло. Він був чоловіком від Бога, він так і помер. З вірою в, в Україну, за нашу перемогу, за наше щастя, він віддав все своє.
Сьогодні Василя Кіндратенка провели в останню путь, але пам'ять про нього назавжди залишиться у серцях рідних та знайомих. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.